Шановні клієнти, всім привіт! І ось вже квадроцикли CFMOTO CFORCE шістсот двадцять п'ять Touring Advanced двадцять п'ятого модельного року перед вами. Зараз ви їх можете побачити у двох кольорах. Це у нас, звісно, новий колір Hunter Green, мисливський зелений, класіка жанру. Вже перед вами, до речі, у такій цікавій кольоровій схемі. Це у нас оранжеві амортизатори і зелений квадроцикл з такою ось кольоровою графікою. Взагалі хочу сказати, що квадроцикли, як завжди, отримали певні оновлення. Я сів, проїхався там п'ятдесят метрів, але я одразу відчув, що квадроцикл знову таки налаштований інакше. І на сьогодні моя особиста думка, що CFMOTO CFORCE шістсот двадцять п'ять Touring вже просто досяг якогось певного ідеалу. Це ви зараз бачите цей квадроцикл у кольорі Velocity Grey. Такий стальний, гарний квадроцикл. По комплектації. Ця модель поставляється в Україну в одному, в одній комплектації, у якій вже є все. Це у нас, звісно, дванадцяті литі диски, двадцять п'яті покришки якісні, амортизатори у нас масляні, лебідка, тонна сто тягового зусилля, кевларовий трос, дуже стильний такий крюк CFMOTO оригінальний. Квадроцикл, до речі, повністю світлодіодний, передні і задні платформи для заводської системи кріплення сі еф Connect. Цей квадроцикл отримав дуже велике оновлення в двадцять третьому році, і я би взагалі не порівнював квадроцикли до двадцять третього року і після. Також тут, як завжди, встановлений варіатор сі ві Tech канадський, змінено при-, приладову панель в двадцять третьому році було. Сидіння у шістсот двадцять п'ятої моделі таке саме, як і у літрової моделі, це просто якийсь окремий трон. Оббівка, як завжди, для CFMOTO на найкращому рівні. Квадроцикли всі йдуть вже з фаркопом, і вони, е, реально дуже гарно працюють з причіпом, якщо це потрібно. Неодноразово клієнти тягали причіпи і дзвонили просто в восторгі, кажучи, як круто квадрик веде себе, е, з причіпом. Також цей квадроцикл чи наче єдиний, хто у своєму класі має повністю електронний курок газу. Натискати на нього просто одне задоволення. Е, палець не встає, і, е, ну, це взагалі інші емоції, коли курок електронний. Не кажучи вже про те, що його не потрібно обслуговувати, змащувати і все інше. Квадроцикл оснащений одноциліндровим двигуном п'ятсот вісімдесят кубів. До речі, оновлений квадроцикл, він на шість кінських сил потужніший за минулий. Також тут був значно оновлений двигун, я робив докладне відео. Е, на нашому каналі воно є, тут у нього тепер і ковані поршня і, ну, взагалі нові подушки двигуна. Це про те, що я кажу, що я би не порівнював квадроцикл до двадцять третього року і після. Шановні клієнти, як завжди нагадую, квадроцикли CFMOTO завжди в наявності у офіційного дилера КВАДРОХАТА Україна. Адресна доставка по всій Україні зі сплатою при отриманні. Техніка двадцять п'ятого року вже в наявності. Чекаємо на ваші звернення. Гарного дня!